Вже давно вивели гарні сорта, які і крупні, і безколючкові, і вони смачні. Коли дозрівають, вона реально солодка. За рахунок цього можна їсти персики навіть з одного дерева до двох місяців. Це дуже зручно. От, наприклад, самий ранній перший сорт, мостицький надранній, ми його вже з'їли фактично, от ще один є персичок, він вже стиглий. Е, наступний сорт буде дозрівати десь через тиждень, може чуть більше, ось там от він є, лісостеповий. Потім є тут ще більш пізні сорти, які будуть вже в другій половині серпня дозрівати. Серед них якраз є і нектаринчик ось такий, він гладкий.